Ну, я, мабуть, зайду там.
Це система залпового вогню «Смерч». По класифікації російській це система, яка розрахована на залповий вогонь та масове знищення. Ця ракета потрапила в передмістя Щастя. Я б сказав, це оце щастя потрапило в місто Щастя і явно не з гуманітарною ціллю. Тут знаходиться тільки два метри, п'ять з половиною метрів цієї ракети досі стирчить в землі там. При першій можливості сапери її підірвуть. Вона влучила ще півроку тому, але це зона, червона зона, зона боїв, і складно було її відтіля дістати і доставити сюди. В Харкові все ж багато людей, які досі бажають потрапити в русский мір. Це щоб довести людям, що прилітає відтіля і з якою метою.
Это что, три меня? Четыре. Метр шестьдесят два.